Колобок. Українська народна казка. Підписуйтеся на канал та слухайте українською. Буду вам щиро вдячна. Були собі дід і баба. От якось і каже дід до баби: А піди-но, стара, по коробу пошкреби, по засіку помети. Чи не нашкребеш борошенця на колобок? Взяла баба крильце, по коробу пошкребла, по засіку помела і нашкребла зо дві жмені борошна. Замісила тісто на сметані, скачала колобок, засмажила в олії, на віконце студити поклала. Колобок полежав, полежав та й покотився собі. З вікна на лаву, з лави на долівку, долівкою до дверей, стрип через поріг та й у присінок, із сіней на ганок, із ганку на двір, із двору за ворота, а там далі й далі. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому заєць, голодний преголодний. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику. А давай я тобі пісеньку заспіваю. Ну, давай, заспівай. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, на сметані мішаний та в олії пряжений. Я від діда утік, я від баби утік, а від тебе, зайчику, й поготів утечу. І покотився дорогою, тільки й сліду. Котиться, котиться колобок. Назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, сірий вовчику. Я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, яку? Заспівай. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, на сметані мішаний та в олії пряжений. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика втік, а від тебе, вовчику, й поготів утечу. І покотився дорогою, тільки й сліду. Котиться, котиться колобок, назустріч йому ведмідь. О, колобок, я тебе з'їм. Та де вже тобі, клишоногому, їсти мене? Хочеш, я тобі пісеньку заспіваю? Хочу, заспівай. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, на сметані мішаний та в олії пряжений. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, а від тебе, ведмедику, й поготів утечу. І покотився дорогою, тільки й сліду. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому лисиця. Колобок, колобок, куди котишся? Та кочуся собі доріжкою. Колобок, колобок, я чула, ти пісеньки співаєш. Заспівай мені пісеньку. Ну, давай, заспіваю. Я колобок, колобок, мене в коробі шкребли, по засікові мели, на сметані мішаний та в олії пряжений. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, від ведмедика втік, а від тебе, лисичко, й поготів утечу. А лисиця й каже: Ой, яка чудова пісенька! Та от біда, я трошки не дочуваю. Сядь на носик мені та заспівай іще раз, трошки голосніше. Колобок ускочив лисиці на ніс і заспівав голосніше.
А лисиця знову своє. Колобок, колобок, сядь до мене на язичок та проспівай мені востаннє. Колобок стрип лисиці на язик, а лисиця його ам та й з'їла. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ростіть здорові та щасливі, малятка. Дякую, мої дорогі глядачі, за ваші підписки, вподобайки. Нехай усім щастить, мирного неба та усього найкращого. З вами канал ДивоСЛОВО.